Психічні порушення не те ж саме, що проблеми в розвитку. Люди з психічними проблемами можуть відчувати емоційні розлади або збентеження, що ускладнюють їхнє життя. У них свій особливий і мінливий погляд на світ. Тому помилково вважати, що люди з психічними порушеннями обов'язково потребують додаткової допомоги та спеціального поводження.
Психічні порушення, які, на які теж треба звертати увагу, це розлади особистості, і до них відносяться порушення потягів, це різні види залежності, комп'ютерна, від різних ігор. Коли людина програє дуже деколи великі суми і її життя підкорено цій темі. Статеві порушення, до яких відноситься насильницька поведінка. І ще є такі розлади особистості, коли особистість є або дуже замкнутою, або погано керованою.
Психічні розлади зазвичай проявляються до тридцяти років. Найбільш поширений діагноз – шизофренія. Її причини різні – спадковість, інфекційні захворювання, психотравми. Про таких людей кажуть «з'їхав з розуму», але це втрата не здорового глузду, а швидше можливості раціонально ним користуватися. Люди з шизофренією неадекватно сприймають себе і світ. У них бувають галюцинації, зорові та слухові, манія величі, манія переслідування, нерідко їм дошкуляє відчуття страху. Усе це спотворює картину життя, і людина реагує відповідно до своїх відчуттів.
Чому такий страх у нас є перед психічно хворим? Ну, перш за все, перед їхньою неадекватністю. Але я хочу заспокоїти все населення, <laughs> хто буде дивитися, що ну, люди, які ну, хворіють, да, тобто у них період загострення, в основному вони проводять це в психоневрологічній клініці. Зараз медикаменти настільки, ну, вони настільки сучасні, да, що знімаються всі такі психотичні речі. І тому бояться просто їх не потрібно. Ми просто боїмося цього діагнозу, ми боїмося неадекватності таких людей.
Наше суспільство має бути сміливіше в допомозі цим людям, має мати настороженість і не залишати цих людей осторонь свої, своєї уваги. Ми всі помічаємо, що якщо людина себе неправильно поводить, от як, наприклад, у нас були випадки, коли там е, е, жінка танцювала біля кіосків з музикою, чи чоловік стояв, розмахував паличкою як регулювальщик руху на дорозі, е, і його обходили і йшли далі. Тобто то, що е, дійсно контакт з людиною, яка має психічні порушення, часто безглуздий, що ця людина якби дуже впевнена в тому, що вона знаходиться в якійсь ролі і її мають визнавати, що він саме такий. Да, це є. З людьми, які мають такі маячні бредові уяви про себе, про інших, не варто сперечатися, заставляти їх поміняти свою думку, це може бути неможливо. Але варто цій людині подумати, як цій людині надати допомогу. Якщо це хтось з ваших близьких, знайомих, ви можете подумати, кому ви скажете там з рідних, що ви бачите, що щось не так з цією людиною. А якщо це зовсім незнайома вам людина, то е, варто е, звернутися, наприклад, в міліцію, щоб, наприклад, ну, міліція сама не буде е, цю людину, може, там кудись забирати, але, можливо, хтось під'їде, там, поговорить якось, е, повідомить лікарям.
Варто знати, що в медичних закладах перебуває приблизно десять відсотків хворих. Ті ж, хто пройшов курс лікування та перебуває в стадії ремісії, вони поруч із нами. Не знаючи про це, ми сприймаємо їх як звичайних людей. Тому неправильною є думка, що люди з психічними порушеннями мають проблеми з розумінням або нижчі за рівнем інтелекту. Ще один стереотип, що такі люди більш схильні до насильства. Якщо ви доброзичливі, вони будуть почуватися спокійно.
Е, тобто, під яку ви категорію попадете, ви не знаєте. Так? Тому, звичайно, нема великого смисла вам якби, ну, самому наводити порядок. От якщо там людина стоїть і палкою регулює рух. Ви підійдете, він може вас стукнути цією палкою, тому що ви будете виглядати, що ви заважаєте йому виконувати обов'язки, якщо він відчуває себе в цій ролі. Чи якщо ви будете умовляти, що на нього там не впливають якісь інші люди, не посилають на нього якісь проміні, які на нього діють, він буде думати, що вас послали з цієї організації.
Якщо людина, що має психічні порушення, засмучена, запитайте спокійно, що ви можете зробити, щоб допомогти їй. Не розмовляйте різко з людиною, що має розлади психіки, навіть якщо у вас є для цього підстави.
Якщо у людини з психічними порушеннями кризовий період, не залишайте її без елементарної допомоги.
Це епілептичні напади, це коли людина падає і в неї можуть бути судоми, можуть не бути судоми, може просто падати. Е, в першу чергу, якщо є судоми, ви, ви напад не зупините, якщо ви бачите судомний напад. Но ви можете запобігти, щоб людина не травмувалася і викликати швидку. Тому що я стикалася з випадками, коли людей в такому стані просто грабували.
Для того, щоб долати в собі ворожість та страх щодо людей з порушеннями психіки, давайте запам'ятаємо. Психічні порушення не те ж саме, що проблеми в розвитку. Лише десять відсотків людей, що мають розлади психіки, перебувають у медичних закладах. Решта поруч із нами. Поводьтеся з людьми, що мають психічні порушення, як з особистостями. Спокійно запитуйте людину, як їй допомогти. Не розмовляйте різко, навіть якщо маєте для цього підстави. Не думайте, що люди з порушенням психіки більш схильні до насильства. Якщо ви доброзичливі, вони почуватимуться спокійно.